Друзі, є пропаганда війни і миру. Я за пропаганду миру. Я за мир. Я думаю, що більшість людей, притомних українців, все-таки хочуть миру. Однозначно. Сьогодні є шанс, тому що ми говоримо, то з'являється шанс, то ми втрачаємо цей шанс, і от все по кругу йде. Але сьогодні в Парижі, ви знаєте, так, ідуть перемовини, і знову з'явився шанс до двадцятого квітня все-таки зупинити е, цю вакханалію. Зупинити і готуватися до миру. Е, перемовини будуть ще довгими. Звісно, що кожен буде висувати свої умови. Кожен хоче це все робити на своїх умовах, питань немає. Але якщо буде перемир'я, то не будуть гинути наші брати та сестри. Якщо буде перемир'я, то буде час для вирішення питань, які привели до повного миру і відновлення України. Я говорю сьогодні за Україну, не за Росію. Мені те все гімно до одного місця. Що там з ними буде, як воно буде і таке інше. Але, на жаль, на жаль, коли йде, находить коса на камінь, то ви чули, да, Трамп, якщо він бачить, Америка, вона, ну, вона бореться за, за себе, за своїх громадян і правильно робить, тому що кожен президент, кожна влада має боротися за своїх громадян, за покращення їхнього життя, а не дивитися, хто живе краще чи гірше, і е, як себе ведуть президенти у всьому світі. Так потрібно дивитися, як в нас тут ситуація. Це найголовніше, я вважаю. Тому те, що Трамп бачить, з нами неможливо домовитися там про рідкоземельні, він вирішив домовитися з Путіним про це. Зараз знову крики: Трамп зрадник, Трамп, Трамп робить правильно. Не, він бачить, що неможливо співпрацювати з українцями, він буде співпрацювати з росіянами, з в'єтнамцями, з японцями, неважливо. Він буде все робити для того, щоб забезпечити робочими місцями американців, щоб забезпечити економіку ростом в Америці, в себе. Ну це ж нормально, люди добрі, то ж спустіться на землю. Це абсолютно нормально. І вчіться в них. Нам потрібно вчитися в американців, робити все для себе. Українці, на жаль, з усіма вась-вась, то, то, а, а з Росією до чого привело все це вась-вась?
А чому ми не робили для себе краще, а не для російських олігархів, які тут, на жаль, в свій час, я вже розказував про це, скільки оцих ФСБшних е, тварин сюди залізло, у владу в тому числі, і в економіку нашу, в бізнес. А чому? Бо лояльні були, класні, ми дуже переймалися за Росію. А як їхній бізнес буде? А як вони будуть ремонтувати літаки, якщо ми не будемо давати їм запчастини? А як їхні гелікоптери будуть літати, якщо ми не дамо їм з Мотор Січі якихось двигунів? Ну, надавалися, а літаки віддали, а озброєння віддали в свій час. Ну, що це за кіно? А чому ж ви не думали за Україну тоді? Ну, всі попередники оці, ніхто ж не думав за Україну. І таким чином привели сюди цю війну, яку сьогодні розгребти неможливо практично. Але надія, знову ж кажу, надія сьогодні є. У мене особисто є надія, і я буду надіятися на те, що в Парижі оці хлопці в костюмах і галстуках доведуть до кінця і е, буде мир. Подобається це кому чи не подобається. Е, Ще одне питання з приводу того, вчора була у мене розмова е, з людьми, які кажуть, ну, президента треба було б здвинути, бо він нелегітимний, і залишити Раду. Е, Рада легітимна, було б все в нас добре. Е, друзі, я вам хочу сказати так. Як би хто не відносився до президента, ви знаєте, як я до цієї влади відношуся. Не буду повторюватися. Але якби оцих продажних чотириста там людей з лишнім, да? Ну, продажних, хай не всі там продай, я не знаю. Але якби на них владу залишити і не тримати їх отак, як їх там тримають сьогодні, бо ну, куди дівати, їх тримають. Якби їм не заносили гроші, вони б розісрали Україну вже б давно, розумієте? Тому довіри мені і до Верховної Ради ніякої немає. Тому хай який там непоганий президент, але він їх якимось чином ще тримає. Той самий Єрмак, вони ще якось там тримають їх. Ну, звісно, за кого вони їх тримають, як вони це роблять, це вже третє питання, розумієте? Але я до чого це все, друзі, веду? Я веду все до того, що має бути мир і вибори. І демократичним шляхом за підтримки Європи і Америки провести вибори прозорі і погнати їх всіх. Погнати їх всіх, друзі. Завести туди людей, які гідні того. Ну, це інша вже історія, друзі. Дякую, до побачення.